Всім привіт, мене звати Марія. Сьогодні понеділок, двадцять друге травня. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. І тут я сижу. Чому? Тому що секунду тому я завершила минулотижневе відео, і якщо би я зараз встала, відео би почалося завтра. Але нічого страшного, я думаю, не станеться. Е, що хочу вам сказати? Цей тиждень. Цей тиждень буду я шити бойківську сорочку по можливості. Сьогодні понеділок, заходить вже сонечко. Я ще не робила зовсім нічого. Маю справ отако, тільки приперлася додому і думаю, буду я вже оце ем, надолужувати, тому що сорочка сама не вишиється. Ось, дивіться, яка уставка гарна буде, правда? Кольорова буде, дуже гарна буде. О, Наталочка скинула, е, вже розшила кольором е, уставку. Ну, та що вам сказати? Майстриня є майстриня, майстриня шпарить, аж гай шумить. Так, ми з Миросею трошки такі поволіші. Так, на рахунок е, цих книг згадала. Десь мають, е, бачу, вже по Фейсбуці гуляє книга «Нетлінні». Леся Воронюк. Дуже часто ви мені пишете: Марія, кажіть, розказуйте про якийсь вихід нової книги, тому я розказую. Книга «Нетлінні». Е, презентує її Леся Воронюк, це та сама дівчина, що придумала День вишиванки. І я вже по Фейсбуку бачу, що вже деяким дівчатам книжка прийшла. двадцять четвертого числа буде презентація у Києві. Звісно, ви це відео побачите потім, але я думаю, що там всі бажаючі, хто має, хто має бути, буде. Я не знаю, як презентації робляться. Ну, ну як не знаю. Ми були, я не знаю, чи це була презентація на Покусінських на, другій, на другому виданні. Ну, це була бібліотека. Так, ми прийшли, послухали, а потім вони в іншому приміщенні стала черга для хто захотів автограф, типу, в книжці. От, то ми стояли в черзі. Це була презентація, так? Ну, Леся Воронюк їде до Києва, можливо, там інші масштаби, не знаю, не знаю. Хто там буде, напишіть мені в коментарях, чи ви були і як воно взагалі. Так, ну, Франківськ ми можемо вже поїхати до, на, до Києва, то трошки далі, то треба це було планувати завчасно, та й тим більше, що це двадцять четверте число, це середа? Так, середа. Маю ниточки, я вам показувала в минулому відео, скажімо так, ниточки, по... щоб зашивати кольором. От, не знаю, чи мені всі, ну, мені всі, всіх тих спешалі нема. До речі, я десь, десь тут в мене Лізу в шухляду, а тут лампа, я її не... Тимчасово переставила. Тимчасово переставила. А що то має бути? Так я просто дивлюся, мені ще треба якийсь зелений. Це має бути шістнадцятка, а це в мене двадцять п'ятка. А це що? І це двадцять п'ятка. Нема нічого. Нічого нема? Все, можу назад засовувати. О, білу нитку шукала сороківку. Так, е, вишиваю я на тканині вестерн. Кому цікаво, бо дуже часто питають, я кажу вестерн, тканина вестерн. Е, біла. Так. І до теми, я мала сказати тоді, але скажу зараз, до теми садових ножиць. Написала мені Наталя е, про ножиці, і ну, я подивилася, а там ці е, керхеровські ножиці, вони продаються без акумуляторів. До того, що вони дорогезні, то ще й без акумуляторів. Чи підходять ті акумулятори до всіх, я, не, я вже не дивилася, але е, вирішили ми попробувати, чи взагалі нам це треба. Взяли якусь о, таке во. Воно недороге. І, ви знаєте, я трошки шокована була. Де ти йдеш? А, добре. Е, отакое це лезо для кущів. Кущів. І, і самі ножиці. Ось. Ось це тако самі ножиці виглядають. Мінус в тому, що в, в дорожчих, ем, дорожча фірма, якась модна фірма е, і дорожча сама вартість, так, в них оця во штука, оця во, що в мене зараз жирна, тому що ножиці всі змазані, так, е, вони мають таку, це, оце пластмасова. Типу натягнула і все. А в мене воно ж порветься за пару разів. Ну, але я буду тако акуратно, щоб воно мені не порвалося. Перший раз, як я його включила, реально я думала, що... Ну, я налякалася, чесно. Потім думаю, так, мені ж треба засікти, скільки часу е- акумулятор тримає. Сижу, включила в розетку цей блочок, так, сижу і така, де? Де? І що ви думаєте, стою і кажу сама до себе, іди візьми інструкцію. Взяла інструкцію, виявляється, воно тут як пістолет, отако, натискаєте з двох сторін і виняли акумулятор. Типу, все. Класно. Хотіла йти стригти зараз, але маю зробити ще відео, тому е- стрижка на завтра <laughs> переноситься. Бачили, як колись як, е, баранів стрижуть? Овець. Ну, я бачила такі класні стрижки десь там за кордоном, а можливо фермери мають такі стрижки. Вони такі дуже схожі, такі жух, знаєте. А в цьому В нас, як були вівці, то такі були великі ножиці, дуже схожі на ті такі китайські, знаєте, на рукодільниці мають такі китайські обрізчики, такі чик-чик, чик-чик, знаєте, це таке саме, тільки отаке во. І тато так його чик-чик-чик, чик-чик-чик, і тако рядочками, рядочками, щоб той баранчик був. Ну, він завжди був не рівно пострижений, по-різному. То не та машинка, що так стриже гарненько. От, це я сьогодні вам порозказувала купу такого смішного. Я йду, беруся до роботи, будемо цей тиждень щось робити, підемо завтра траву підкошувати, може, а може я вас не візьму, бо ви скажете, що я погана господиня, бо в мене тако кругом покошено, а там, де квіти, де тример не залазить, де в мене ця леска порвалась, так? То треба все е, підстригти такими ножицями. Я тоді мозоль натерла, нічого не зробила. І, і воно росте, воно вже таке во, розумієте, десь сантиметрів сорок. Я дам раду. Якщо не візьме отого мені траву, то я на траву візьму отого, переставлю і все. А це, до речі, а оце на, на кощоріз цей, він же, бачите, він же в такому пластик ось такого видно, бачите, який? То що вони не могли дати такий пластик на цей? На ножиці? Ну, ладно. Хочеш за три копійки і всього дорого багато, так? Так, о, новини нині красиві, но з однієї сторони смішні, з другої сторони прекрасні, тому сподіваємося, що ми робимо все правильно для того, щоб пошвидше. Все, іду щось робити, іду працювати, залишайтеся зі мною, подивимося, який цей тиждень буде, бо коли я монтую відео, мені завжди думаю, боже, та то тільки було в понеділок, а мені здається, що вже місяць пройшов. Тож, гарного, гарного всім дня. Та й таке. Ну що, мої кохані милі, я вам скажу тако. Чи буду я казати, який сьогодні день, не буду. Тому що тиждень скінчився. Завтра ще один день. Сьогодні субота. І кума поїхала, йду попрошу їй того зав'язати, і про це продовжимо пізніше. Вона нема ради з тою кумою, тому що з нею, знаєте, як з тою коліжанкою. П'ять в тюрмі і п'ять під тюрмою. Так, про е, е, оці штучки вам скажу, бачите, зав'язані. Нема в хаті нікого, абсолютно нікого. Е, в Максима ярмарок, тому я так вирядилася, їду в школу на ярмарок. Віталіка сьогодні останній день математики, в них там якесь буде дійство. І шалено вони мають встигнути на е, не захист пояса, на здачу пояса, в нього вже буде жовтий пояс по карате. І це треба з одного кінця Львова в другий кінець Львова, це все заменеджити, благо кум поможе. І чоловіка нема вдома, нікого нема вдома, всіх свої справи, одним словом.
Та сорочка класна, ця сорочка прикольна, але треба, щоб хтось е, <laughs> був вдома і зав'язував тобі ті бантики. Ну і бажано, щоб це робив, звісно, тобі чоловік, тому що Віталій сказав: мама, я не вмію то зав'язувати. Так, наступне, що я хотіла вам сказати, в нас сьогодні, бачу, в сусідів е, перше причастя також, в вишиванках, несуть пляцки. Ох, я то вже пережила цього сьогодні в Наталі, двадцять сьоме, та сьогодні в Наталі. Доця йде до першого причастя. Ну, це таке дійство, знаєте, важливе, важливе в кожній сім'ї, в кожній сім'ї, в кож-, кожної дитини. Я не знаю, чи діти то розуміють, але батьки менінгіту мають багато, так. У нас ще якось було простіше, в Наталі взагалі треба було екзамен здати, щоб тебе допустили до сповіді. От. У нас е, по-іншому було, набагато це все було спрощено. Так, і що далі? Ярмарок. Ярмарок в Максима на підтримку Збройним силам України. Я не знаю, чи я говорила, але е, люди починають забувати про те, що війна, люди менше донатять і е, не знаю, звідки цей така указ, наказ. Ну, одним словом, добре, що школи роблять таку розруху, тому що дуже багато вже собі живуть і нічого з того не роблять, розумієте? І доходить вже до того, що лунають фразочки, а я що, його туди посилав? Ну, типу, по відношенню до військових, та, я розумію, військові різні, але ми маємо мати до них повагу. Ми їх туди не посилали, але ми спимо завдяки їм нормально. Наступне. Що будемо робити? Я вам розкажу, що я роблю цілий тиждень. Нічого не роблю. Я сідаю за вишивку і мене починає накривати. Я не знаю, чи то я не хочу шити цю сорочку, але вона мені дуже подобається. Чи зараз не час на ту сорочку? Без поняття. Я тако сідаю, зроблю п'ять рядочків, три спорю. О! В мене є пароочисник. Коли то на днях згадала, що є в мене пароочисник, видраяла свою ванну кімнату, не тільки ванну, а ванну кімнату так, ніби я щойно в ній зробила ремонт. Стіни, стелю, світильники, ванну, все кругом я повидирала в тому, розумієте? Ну, я здивувалася, що є такі місця, які їх не видно, але там стільки бруду назбирується, що це просто жах. Ну, але після того мій кіт умудрився все рівно повз туалет налюрити. Ой, чи то вже старість того кота, чи що, я не знаю. Знаєте, як е, дорослі старі мужчини не попадають в ціль, так само мій кіт, чи що, я не знаю, <laughs> я не знаю. Ну, але то таке. І е, наступне. Пройшов день, вечір я вже не вишиваю, наступний день встаю, сідаю вишивати і така, чуєш, а от якби твою трубу в хаті, в мене в хаті газова труба, бо газ, так, в хаті, На ній теж накопичується пилюка, а її можна помити? Сижу, думаю. Чоловік каже, слухай, тільки не пару чесником, бо то можеш тако е, труба попід стіну йде, щоб штукатурку разом не знесла. Але попустило мене, я трошки взялася за вишивку і е, на рахунок здоров'я, типу, чому мене отако кидає, я не знаю, чи то мене кидає від вишивки, бо я все ж таки хочу зараз зберегти стан своєї спини хоча б в такому стані, як він є. Спину мене попустило, шию ще ні. І мені хочеться просто ту шию отако завернути, отак доверху, і так ходити, ну так довго, хтось, щоб її там хтось тримав. Або я просто собі шукаю відмазки, щоб не вишивати ту сорочку. Нестримне бажання хочу, маю, маю нестримне бажання працювати над новим проектом, але стримує мене оця сорочка. Я з чорним розведу, колір поки залишу, чорним розведу, можливо, під, під, під рукавчики почну підгинати. Буду бачити, бо там, до речі, бачите, це також бойківська сорочка. Оце, що тут все таке синє і червоне, то там воно чорне і чорна низинка і розмальовано кольоровими нитками, і нема вишивки по брижах. Там йде щось три, здається, брижки чи чотири, і все. І треба оце во також змережувати. Там червоне, до речі, змережування буде йти. Ну, одним словом, я не знаю, як я собі дам на те раду. Можливо, дійсно робити те, що тобі зараз хочеться робити, і не шукати інших шляхів. І маю ще одне завдання. Так мила ту ванну, що е, зламала одну деталь від полички. Треба тепер в такому прекрасному вбранні зайти в будівельний магазин, благо то по дорозі на південному ринку, і знайти схожу деталь або дві схожих, щоб вже дві, дві поміняти. Взяла собі з собою. Я, я майстер ще той. Я приходжу в такі установи і кажу, мені треба отаку детальку, розумієте? Або там, як поламався в мене фільтр, був, чоловік світло проводив, так тим перфоратором сверлив бетонну плиту, що розбив все водопостачання до нашої квартири. І я, як оця, знаєте, Маруся майстер, прибігаю і така, мені три то, мені три то, і то, і то, і все. Вони на мене дивляться, я така, ага, то сюди, то сюди, то сюди. Кажуть, ви нас дуже веселите. Тому я повеселила е- їх, і душе інших повеселю з поличками, ну, але треба, треба рухатися. Вам бажаю гарного дня, побачимося. Я вам ще покажу, звісно, свою бойківську сорочку, яку я вишиваю. І саме головне, чуть не забула, так, треба виключити, бо вона гуде. І саме головне, є вже перший фініш по борщівській буденці. Це дуже прикольно, дуже класно, тому що е, в понеділок е, вийшло останнє, вівторок, в понеділок вечором вийшло останнє відео останнього уроку по буденці.
І вже є фініш. І це зараз просто я дивлюся, ті перші дві групи, які стартували, вони дуже так активно це все роблять, тому я хочу вам показати, я хочу доробити це відео, і то, що я собі казала, що я піду на канікули на два тижні і не буду абсолютно нічого знімати, воно в мене тако прийшло і пішло. Тому гарного вам дня, я поїхала тратити гроші. Так, пофестивалили. Е, розмахи різні, зразу вам скажу. Е, в Віталіка в класі було ого-го, ого-го, як, який розмах, тут гарно також музика, їжа, напої, наші дівчата, наші дівчата, у нас тих дівчат в класі, е, на пальцях рук, рук наших, і то будуть ще лишні пальці. Е, робили дуже класні м, напої. Все, що лишилося, це є м'ята, лимон. Ну, дуже класний, ну, дуже смачний. А хлопці робили коктейлі. Там хлопчинка, хлопчинка, хлопець один такий робив е, коктейлі, і там вони зробили меню. І які коктейлі, коктейлі цей, можна було собі вибрати. І, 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 і дівчатка ще з такого смачного, що мені зайшло, та, бо я голодна була, е, зробили такі маленькі піци, дуже зручно. Везу Віталікові, в нього зараз захист того пояса. І, і знаєте що? І тут не було людей в сорочках вишиваних. Я була як сіра ворона. Одна пані йде. Ну, я така, що я можу зачепити людину, посміхнутися, сказати щось, продати ж треба, розумієте? Бо я стою, п'ю той м'ятний напій, то мохіто. І е, стою біля наших там, бо там мамочка продавала, дівчата десь бігали. І йде пані, тримає таку тарелю. На тарелі один кусочок шашлику, а другий в роті. І не може доїсти. І я кажу, кажу, прошу пані, вам дуже конче треба попити, бо бачу, що вам щось не лізе, треба запити, щоб попхалося. І вона стоїть і така, типа, чекай. Жує, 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 жує. Я зараз вип'ю. Каже, дайте мені, е- замовила, щоб налили той стакан. Каже, я вас вже давно замітила. У вас така гарна сорочка. Дівчата, це було так приємно, знаєте, так приємно, що просто, або ти йдеш і дивишся людину таку. Нам не потрібно поводу, щоб вдягнути сорочку. Але навіть отакий банальний ярмарок, мені здається, що цей ярмарок, ті ярмарки, які зараз проходять, як виявляється, всюди, це є як Оце, знаєте, останній дзвоник. А сьогодні, сьогодні, минулого тижня, це є дяка нашим зе се у за те, що наші діти нормально можуть зробити собі ось такий типу прощальний дзвоник, так? Хоча вони ще вчитись будуть до шістнадцятого, ну то таке. Е, таку благодійну акцію, і вони розуміють, і вони реально розуміють, для чого вони це роблять. Прапори дістали. Максим забрав, дитина два тижні тому шукала е, УПА прапор. Мама, я додому не їду, їду в центр, в магазин, бо мені конче треба купити той прапор. Приїхав, боже, з тим прапором, бо розвісила там ті прапори. Сидять, плетуть сітки, одні плетуть, другі розплітають, бо погано наплели. Ну, вони вже тут більш такі сумлінні і відповідальні, бо Віталіка, там же ж початкова школа, тут тільки з восьмого класу, от. То тут вони вже такі, знаєте, мають трошки клепку в голові. Дорослі діти, дорослі хлопці, ходиш такого. Я не, не низенька, знаєте, а вони такі там, такі гарні хлопці. А дівчата біля них такі кнопочки, що просто. Гарний клас, дружній цей клас, і дай Бог, щоб так було до кінця. А можливо, дружній через те, що вони тільки, ну, два роки як вчаться разом і вже такі дорослі, знаєте. Дай Бог, дай Бог, аби в нас було все добре. Назбираємо гроші, на що там, на мавіки, чи на що вони там збирають, я навіть не знаю. Одним словом, їду на захист пояса, далі погнала. Ну що, дорогі мої, будемо завершувати цей тиждень, і я вам покажу, що ж я навишивала. Ніяк не можу рухнутися далі з цією уставкою. Мені потрібно ще вишити раз, ще отаку, от як на цю сторону дивитися, ще, ще ось так. Гарна була погода, поробила гарненькі фотографії, коротеньке відео по борщівській сорочці. Хочу зробити таке гарненьке відео. Але поки я його зроблю, я дивлюся дівчатам, які в, в цьому проєкті приймають участь, вже завершують і вже відео познімали, а я зовсім ніяк не маю часу добігти і зробити щось таке красивенне. І сорочка дійсно, сорочка Буденка гарно получилася. Курс вийшов досить такий вдалий, цікавий і покроково розказаний, показаний, роз'яснений. Гарненький вийшов курс. Зараз дівчата в інших групах також на різних етапах вони просто. Я собі думаю, може, то ліпше там ту сорочку взяти, бо я не можу зрозуміти, чому ця мені так важко йде. Можливо, через те, що груба нитка. Ну, чесно скажу, вона мені ось так дуже подобається. Але я собі згадую, що тут ще потрібно буде заповнити це все. І от це заповнити, розумієте, тут так мало місця. І ще заповнити треба буде кольором. Це вже все. Це що я тут зробила помилку? А, ні, то здалось мені.
Тож, наступний тиждень, я сподіваюся, в мене хоч уставки вишиються. Що там буду далі планувати, я не знаю, але думаю, що все буде добре. Вам бажаю вдалого, гарного тижня, гарного настрою на те, щоб щось створити, чи ви малюєте, чи ви вишиваєте, чи ви щось інше робите. Для того потрібен настрій і натхнення. Тож, побільше нам натхнення і, звісно, дякуємо нашим Збройним силам України, що дозволяють нам займатися тим, що ми любимо. Всім гарного дня і до зустрічі!